Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Та добра. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Так, спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 18 по 22 грудня 2024 року. Розклад зробили за київським часом. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, у нас перші два дні, 18 та 19, спадаючий місяць в знаці Лев. І це третя фаза, тому можна, використовуючи досвід останніх років, не тільки наших, а наших підписників, можна посадити озимий часник та цибулю. Якщо гарна погода, будь ласка, використовуйте. Розсаду в ці дні 18-19 не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи не проводимо, але якщо необхідність є дуже велика, трошечки полили, а от підживлення небезпечні, будь ласка, ні в якому випадку. В саду нарізаємо живці на весну, займаємося при гарній сонячній погоді, вітерцю обрізкою і проводимо захист від гризунів. Зелені операції на ці два дні, будь ласка, розпочинаємо зелені операції, проводимо, збираємо врожай, робимо заготівлі, але квашенням капусти не займаємося. Настоянка – гарний час, для збирання рослин лікарських теж гарний час, і можна займатися риболовлею. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб та для проведення зелених операцій гарний час для кімнатних овочів. Наступні 3 дні у нас трошечки тут початок та кінець будуть зрізані, і це зв'язано з тим, що у нас буде перехід 20-го із місяця із знаку Лев в знак Діва о 9 годині 38 хвилин ранку. А 22-го перехід із знаку Діви в знак Терези о 21:09. Тому ми вже маємо чистий час після 10 години 20-го для посівів, для посадок. Це Діва, це краса, тому після 10 години 20-го, 21 та 22 до 14 години можна висаджувати цибулини весняних квітів. Дуже багато хто ще до цього часу купує різні розпродажі, використовує, купують цибулини. І можна провести підзимовий посів насіння квітів. Після 10 години ранку 20-го можна працювати з розсадою, але це тільки розсада квітів. Якщо ви ж займаєтеся вирощуванням огірочків в кімнаті і треба висадити, будь ласка, теж можна з розсадою займатися огірків. Діва більше ніяких овочевих культур, окрім кропу і огірків, нікого не поважає. Урожаю точно не буде. Зелень буде, квітки будуть, гарно буде рости, але не буде врожаю.
Оце ми з вами можемо працювати з розсадою квітів після 10 години 20 і завершимо до 14 години 22. Для квітів актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами. Можна проводити ще посіви, можна проводити перевалку, пікіровку, пересадку розсади. Все це ми робимо після 10 години ранку і завершуємо 20 і завершуємо 22 до 14 години. Для кімнатних рослин теж актуальні поливи та підживлення будь-якими добривами та пересадка кімнатних рослин. Кордони точно такі ж самі. Після 10 починаємо 20 і завершуємо 22 до 14 години. Поливи для будь-яких рослин. Після 10 години ранку починаємо. До речі, і підживлення теж після 10 години ранку 20-го. І використовуємо будь-які добрива в діві. І завершуємо ці два агроприйоми 22 до 14 години дня. В саду гарний час для укорінення живців, хто розмножує рослини за допомогою живців. В самому саду ніяких обрізок, нічого не проводимо. Можна робити захист від гризунів і все. А укорінення живців це в кімнаті робиться. Будь ласка, робіть їх. Далі у нас червоні ні. Ми не проводимо 20, 21, 22 зелені операції на будь-яких рослинах, не збираємо врожай для заготівлі, не робимо самі заготівлі, причому будь-які. Це і продукти тваринництва, птахівництва, риба, тваринництво, ніякі. Квашенням капусти не займаємося, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Але на риболовлю можна піти. Кімнатні овочі потребують в цей час теж у цих рамках, у цьому кордоні 20 після 10 години і до 14 години 22 поливи та підживлення будь-якими добривами. Так, у нас наступна рубрика зараз буде. Це місяць для будинку, для здоров'я з 18 по 22 грудня 2024 року. І я хочу зразу ж відповісти на ваші питання щодо початку справи чи проєкту. Будь ласка, зараз такий період, так, Меркурій йде вже своїм ходом, він вперед, ніякої ретроградності немає, все вже дуже добре для Меркурія. Але у нас ретроградний Марс з 7 грудня. А Марс дає енергію, він дає успіх, він дає, це двигун такий, який все закручує і дає рух. І якщо в цей час, коли він ретроградний, щось розпочинати, ні в справі, ні в проєкті не буде ніякого щастя, тобто руху ніякого, енергії не буде. От як розпочалось ніби гарно, так воно і залишиться, отак гарно на одному місці. Тому не розпочинаємо ані нові справи, ані нові проекти. А ось по питанню Покупок дорогих речей, то тут є дуже цікава підказка. Знову ж таки, Марс відповідає за речі, в яких є метал. Тому, якщо автомобіль, тут є метал, комп'ютер, метал є, всі товари, в яких є металічні частини, металеві частини, ці речі не будуть довго слугувати, будуть проблеми, вони дуже швидко вийдуть із руху. І тому, будь ласка, новорічні подарунки купуйте без металу. І, до речі, не купуються теж і метал, сюди відносяться персні різні. Тобто все, що має будь-який метал, будь ласка, це не принесе вам користі. Але інші подарунки, будь ласка, до Нового року купуйте. І вони принесуть вам радість і радість тим, кому ви будете робити ці подарунки. Ну що ж, тут ми вже розібралися, ви знаєте, що купувати, а що не купувати. Тепер йдемо в будинок 18-19. У нас місяць в знаці Лев, стихія вогню, тому завжди пожежі бувають. Ми самі свідки того, що саме в такі дні більше всього пожежні спішать на допомогу людям, щоб загасити пожежі. Тому дуже уважні будьте з вогнем. І не тільки вогонь, електроприлади теж можуть принести таку дуже погану ситуацію, коли все горить. А тепер розглянемо, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів. Так, 18-19 можна, це лев, але фарбувати волосся не можна, тому що це знак стихії вогню, і в цей час, якщо фарбувати волосся, може згоріти. У мене так було, і я вже маю такий досвід, до речі, двічі на одній й ті ж граблі ставала, поки не зрозуміла, що треба подивитися в календар, що ж це за дні. І в Овні, і в Леві була однакова ситуація. Мити волосся можна 18-19, сауну не користуємося в ці дні, маски не працюють 18-19. Очищення шкіри починаємо 19 ввечері. Очищення організму 18 ні, 19 так. Рукоділля гарні, дуже гарні будуть роботи творчі, саме коли 18-19 в Леві. Лев – це творчий знак. Тісто треба трохи більше рідини. Прання прибирання дуже неякісне, ці жовті плями будуть і прання неякісне, тому ми в ці дні пропускаємо і прання, і прибирання.
Але можна проводити ремонтні роботи, і дуже гарна буде якість. Можна 18-19. Провітрювання речей теж 18-19 при гарній погоді. Йдемо далі 20, 21 та 22. Тут уже будуть працювати енергії знаку Діва. А в Діві напруження таке сильне, це знак землі. І дим не піднімається вверх, навіть якщо сильний вітер, тим більше може бути дим у хаті. Так що тут теж треба дуже уважно займатися розпалюванням дров в грубі чи в каміні. Тепер, що стосується стрижки волосся, нігтів та фарбування волосся, можна розпочинати 20-го після 10 години ранку, продовжуємо 21-го і 22-го, будь ласка, завершіть до 12 години дня. Мити волосся можна всі 3 дні. Сауну, ось коли можна сауну запланувати, 20-го після 10 години, 21 та 22 до 12 години дня. Як бачите, якраз п'ятниця, субота, неділя, вихідні можна буде використати для сауни. Догляд за шкірою, маски будуть починати працювати 20-го після 10 ранку, далі продовжується 21, 22 до 20 години вечора. Очищення шкіри продовжується, очищення організму можна проводити 20-го після 10 години ранку, 21 та 22 до 12 години дня. Рукоділлям займаємося в Діві, але починаємо 20-го після 10, коли вже місяць без курсу завершить свої не сильно позитивні, негативні дії. Можна після 10 години 20-го, 21-го та 22-го тут можна весь день. Для тіста тут норма по рецепту. Прання, прибирання, ось коли можна запланувати. Тим більше кінець тижня, п'ятниця, субота та неділя, гарний час, але в п'ятницю після 10 години ранку починаємо ці справи. Продовжуємо 21 та 22 до кінця доби. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо. І провітрювання речей, до речі, теж не плануємо при будь-якій погоді. Вони будуть натягувати вологу та ще й з неприємними ароматами. Що ж, залишається у нас дуже важлива тема здоров'я. Отож, 18, 19 і 20 будуть ще працювати енергії знаку Лев, стихія вогня. Що ж у цей час? В цей час вразливі такі будуть органи: серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет та серцево-судинна система.
Нагадаємо, що в дні Лева не можна проводити кардіологічні операції, серце під ударом. І в цей час загострюються будь-які серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. До речі, це вже спадаючий місяць, можна займатися іншими операціями, що не стосується тих органів, які я назвала. Це в першу чергу у нас серце та серцево-судинна система. 20-го також будуть працювати вже енергії Діви, 21-го продовжувати і 22-го теж енергія Діви. А в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. На період з 20 по 22 не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це найкращий час для медичної діагностики. Здавайте аналізи, проходьте різних спеціалістів в поліклініки. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, здоров'я вам міцного, щастя вам людського. І обов'язково, обов'язково, хай в ваших будинках, в ваших оселях буде тепло та затишно. Миру вам та добра. До зустрічі в нових, нових відео на нашому каналі.